При появі е, шахідів або інших видів іранських дронів, е, е, зрозуміти, люб- любий е, старт е, ворожої ракети або е, дрона ми вже не можемо змінити. То е, там запрограмована вже чітка е, траєкторія е, польоту цієї ракети або шахіда з точки в точку, з точки в точку. Ми тільки можемо наблюдати та попереджувати. Ми, ми, і вони вже не можуть її змінити, і ми її не можемо змінити. Тому е, при появі шахідів, ви самі бачили, спочатку це було дуже складно. Ми звикали до нової зброї і знаходили е, ну, методи, як її можна уразити. Тому перших два-три дня, ви самі бачили, це було складно, і були приходи і по місту, і по інфраструктурі. Ось, але і до цього ми знайшли ключик. Дякувати е, нашим е, фахівцям протиповітряної оборони, які розробляли цілу систему потім. Одна система працює проти шахідів, а друга система працює проти ракетної вже оборони. Тому е, разний клас шахіда є розвідники, а є бойові дрони. Тому в першу чергу відпрацьовуються бойові одиниці, які несуть е, небезпеку, а розвідники відпрацьовуються також вже в другому контексті. Тому, ну, дуже складно. Тому при тому, що вони зараз е, планують іще завести, то я думаю, що ми будемо готові вже відбивати їх.